І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити про такий ніж, як Ganzo, а саме моделька сімсот двадцять сім ем чотириста сорок сі, або вона ще в простонароді називається е, Ganzo Криса з Аксісом. Е, замочок Axis, він двохсторонній, буде зручний як для лівшів, так і для правшів. Е, маємо двохпозиційну кліпсу, маємо отвір під тімлячок з таким тімлячком. Тімлячок я вже сам доробляв. Е, мені перший час було дуже незручно користуватися замком Axis, але він підходить як для лівші, так і для правші. чотириста сорокова сталька, е, зведення таке от у нас е, для бритви, тобто він реально бриє. І е, ну, ніж зроблений по мотивам так званого щура, тобто Ontario RAT один, ну, Rat з англійського щур. Але, ну, я так думаю, що замінити мою е, все-таки парамілю, от дивіться, вони в одному і тому ж камуфляжі. Е, тут, до речі, вказано, щоб ви розуміли, вказано камуфляж ем ем чотирнадцять. От таким от чином. Не знаю, чи буде видно. Е, певно, от. Тут вказано, тут вказано ем ем чотирнадцять камуфляж. Тобто ем ем чотирнадцять камуфляж — це такий камуфляж, який носять Збройні Сили України. Давайте подивимось, чи відповідає цей камуфляж. Ну, більш-менш відповідає. Е, ніж цікавий, маємо шпиньок. Я шпиньки після е, парамільки не дуже люблю. І зараз от думаю, що, можливо, треба було би брати е, парамілю з аксісом, спробувати. Але, ну, трошки тяжко закривається клинок, відкриватися він може от таким от чином. <laughs> Як бачите, не, не виходить в мене ще з аксісом працювати. От, от таким от якимсь чином він може відкриватися, от таким от чином він може закриватися. Е, ну, але, ну, от бачите, він не складається до кінця. Тобто я звик як? Як я звик робити тако, і звик робити тако. І тут вже дозакривати, або він буває, що сам дозакривається таким от чином. Ну, тобто, е, поміняти, е, я зараз тут замінив ще кліпсу на парамільці, на таку от злу черепушку. Е, я його маю прив'язаним. Маю от таку от е, бусиночку на ньому. Маю таку от конструкцію. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, наша тут шпилька.
Е, з крисою поки що подружитися в мене до кінця не виходить. Не знаю, може я ним попрацюю ще пару днів. Е, він мене вчора вкусив, я трошки порізався ним. Але, ну, то таке, то з моїми ножами таке іноді буває. Але от він, до речі, зібраний, наскільки я розумію, одна е, шайба і одна все-таки бронзова бонка. Зібраний він досить цікаво, досить цікаве лезо, трошки він відрізняється за геометрією від стандартної криси. Колись мені казали <coughs> ще на самому початку моєї ножеманської кар'єри, що в кожного поважаючого себе ножемана має бути от оцей щур, криса. Але, ну, якось так не склалося в свій час, щоб я обзавівся Ontario RAT один. І після парамільки, я думаю, що от цим ножем мені буде не дуже цікаво користуватися. Чому, от в мене хлопці питали на каналі, чому не показують Ontario RAT один. Я досить багато бачив у своїх побратимів і оригіналів, і реплік саме Ontario RAT один, але, ну, не знаю, він задумувався, саме Ontario RAT один задумувався як фолдер для виживання. Він має напівсерейторну, плейнову або серейторну заточку повністю. І в магазині я коли стояв і вибирав взяти оригінал чи Ganzo, саме через Axis, мені було цікаво, як буде працювати Axis, саме через ціну я все-таки взяв Ganzo. Не знаю, чи правильний мій вибір. Реально, після парамільки, от, ну, не заходить мені щур. Парамілька е, поцікавіше ріже. Та, вона вже, дивіться, от, е, цупка руків'я цупке, воно було майже однаковим. Тобто і це, і це руків'я, воно було цупким, але зараз це от зашліфоване, а це руків'я е, ще нове і от таке от воно агресивне. Е, досить туга кліпса. Це на всіх Ganzo така от штука, досить туга кліпса, тобто її, ну, реально досить тяжко відділити від руків'я ножа, і вона буде рвати вам кишеню. Тут кліпса пом'якше, тут кліпса вже замінена на кліпсу глибокої посадки, і мені то більше подобається, мені більше подобається. Ну от зараз ніж, щоб ви розуміли, він просто брудний, він в мене вже п'ятий рік, я його періодично, звісно, чищу, але ну, з часом просто от забивається, ну от е, отвори, от, в отворах видно, що там всяка багнюка, е, воно забивається, тут досить е, така цікава, ну, сам цікавий ніж, це парамілька, це репліка, це не оригінал. І е, мені цікаво, як би себе буде вести е, от репліка цієї от криси, щура. Ну, поки що, поки що, е, я розумію, що щур реально не замінить мені моєї парамільки. От ми маємо тут такий чойл, тут маємо такий чойл. Е, мені не досить, ну, досить не подобається шпиньок, мені досить не подобається то, як треба його закривати одною рукою.
Ну, бо тут от раз, дозакрив і все, і в кишеню собі ніж забрав. Тут з тим трошки треба повозитися. Але будемо бачити, маємо, маю таку от обновку. Е, Поки що, поки що, ну, я нічого не можу сказати. Це, звичайно, хороший, звичайний складний ніж. В свій час саме китайські фірми змусили Ontario робити клинки з Д два, чотириста сорок С сталь, нержавійка, це аналог, скоріше за все, АУС вісім. Ну, більш-менш вони за характеристиками схожі. І, ну, досить канонічна така от для щура, певна концепція. Звісно, абриси леза, трохи розміри не підходять, але тим не менше, ну, рахуйте, це ніж по, по мотивам щура з аксисом. Ну, як перший ніж, як перший ніж, скоріше всього, я можу його порадити. Як заміна парамільки, м-м. І, скорше за все, парамільку зняти з кишені зможе тільки ендурка, і то тільки для міста. Для полів, ну, поки що заміну парамільці я не знайшов. Такі в мене сьогодні справи, такі в мене ножі. Купуйте правильне спорядження і бережіть себе. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації!